Володимир Зеленський під час виступу на Раді безпеки ООН заявив, що Росія намагається знищити статут цієї міжнародної організації, але ООН ще може діяти і вона повинна покласти край російській агресії. Крім того, наш президент дуже тонко, але явно натякнув усьому світові, що Росія приходить зі зброєю і нав'язує свої порядки, і що дуже дивно, що вона цього ще не зробила на Раді безпеки ООН. Давайте послухаємо.
Рада безпеки ООН – це інституція, яка працює за добре відомими і визначеними правилами, за регламентом, якого поки що дотримуються навіть представники Росії. Вони поки що не застосовують в цьому залі зброю замість слів і поки що не вибивають крісла у сусідів по Раді безпеки. Але, напевно, ніхто вже не здивується, якщо і цей зал Радбезу ООН буде перетворений представниками Росії на зону насильства. Статут ООН Росія вже зневажає, будь-які правила цього світу Росія вже порушує. Тож це лише питання часу, коли вона зруйнує і цю останню міжнародну інституцію, яка ще може діяти. Може.
Також Ізраїль визнає суверенітет та територіальну цілісність України і не визнає результатів так званих референдумів щодо території на сході України. Про це заявив у посольстві Ізраїлю в Україні. Також Путіну відкрито заявили, що він засидівся у своєму кріслі. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв заявив, далі процитую: «Чи то у світі, чи в нашій країні, якщо лише одна людина довгі роки обіймає вищу посаду, така ситуація не робить честі ні цій країні, ні її керівнику». Така заява – це вже не натяк, а цілком відкритий випадок і загалом випад у бік самі знаєте кого. Аналітики давно помітили, що політика Казахстану багато в чому збігається із Китаєм, тому можна припускати, що такої ж думки і у Піднебесній. Росіянин, що ухилявся від мобілізації, переплив річку Нарва вночі на САП-дошці. Він намагався в такий спосіб потрапити до Естонії. Його затримали в місті Нарва Єйсу. Естонські прикордонники виписали штраф та відправили назад. Або борешся проти фюрера, або стаєш гарматним м'ясом. Французькі слідчі також прибули до України. Вони фіксуватимуть злочини Росії в Ізюмі. Процитую далі повідомлення МЗС Франції у Твіттері. Слідчі Національної жандармерії щойно прибули в Україну. Міністр закордонних справ Катріна Колона представила їх генеральному прокурору Андрію Костіну. Вони будуть дислоковані в район Ізюму.
І Франція надасть Україні понад тонну гумдопомоги та оплатить доставку пшениці в Африку. Про це заявила міністр закордонних справ Франції Катрін Колона. Це найбільша за масштабом гуманітарна операція, де ми зібрали для допомоги Україні більше тони гуманітарного вантажу, зазначила вона. І додала, що президент Франції підтримав ініціативу президента України Володимира Зеленського, який вирішив безкоштовно передати на користь Сомалі та Ефіопії 50 тисяч тонн зернових. Це дуже важливий крок. Країна, яка сама у стані війни, пішла на такий гуманітарний крок. Також дагестанці проти війни, яка не має сенсу. Чоловіки не мають стати жертвами шахідами заради золотого унітазу Путіна. З такими словами до громадян звертаються жителі самої країни. Вони звинувачують муфтіїв за підтримку людиноненависницького режиму Путіна. Докладніше давайте почуємо у прямій мові.
Дагестан. Один из вагонов поезда, локомотивом которого является Кремль. И прямо сейчас этот поезд несется к обрыву. Маски сброшены. С молчаливого согласия республиканского муфтията, политиков, а также титулованных спортсменов, десятки тысяч дагестанцев подведены к эшафоту. Этническая чистка, наконец, стала очевидна большинству из нас. Мы наблюдаем за геноцидом наших и так малочисленных народов. Долгие годы нам навязывали национальную идею в виде успешности анатомической подготовки. Спорт – сила, спорт – наше все. В глазах московских патрициев мы в провинциях всегда оставались плебеями. Ну а наши знаменитые гладиаторы по сей день развлекают публику в различных колизеях империи. Кто из наших чемпионов мира сегодня выступит против государственной машины со словами «I've got nothing against Ukrainians. They never called me churka. They never sick dogs on me». Как когда-то выступил Мухаммад Али, великий не из-за спорта. Мой родной Дагестан, уничтожен твой дух, но в израненном теле. Неужели не бьется наследие огня? Нет геноциду кавказских народов. Нет этой бессмысленной войне.
Це була уся підбірка оперативних новин. Далі Апостроф ТВ продовжує свою роботу. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. Ми є в Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, а також у нас є YouTube-трансляція, на яку ви можете переходити і ставити свої запитання.